Мої вітання. Сьогодні в актуальному інтерв'ю ми поспілкуємося з актрисою Закарпатського обласного муздрамтеатру, лауреаткою премії у галузі театрального мистецтва імені братів Шерегіїв, заслуженою артисткою України Наталією Засухіною. Дякую, що завітали до нас в студію.
Вам дякую, що запросили.
Пані Наталю, ми живемо у досить складні часи, обтяжені війною, але ми, українці різних професій, ми щодня на своїх місцях робимо усе те, що наближає нас всіх до омріяної перемоги. Ваш фронт культурний, театр. От як за цей рік вас змінила війна?
Знаєте, коли я і сьогодні йшла на інтерв'ю, прозвучала тривога, повітряна тривога. І це додало якоїсь тривожності. Вже пройшов рік, здавалося б, ми могли звикнути до цього, тим більше тут у нас в Закарпатті, де, слава Богу, ми чуємо тільки тривогу і більше нічого. На початку було складно. Я не, не кажу, що вона мене змінила, але злості точно не з'явилося якоїсь в душі. І, мабуть, це, хоча мої двоє мужчин, самих близьких мені, і чоловік, і син, вони були на... Спочатку, ну, чоловік пішов на фронт сам перше двадцять восьмого лютого, потім син тероборону, а потім потрапив туди. Слава Богу, зараз вони вже вдома. Але, мабуть, як ви кажете, казали, <laughs> що ми на своєму фронті, і моя професія, вона настільки мені допомогла це все пережити, тому що півроку спати з телефоном в,
Складно.
в руці це складно. Я вибачаюсь, можливо, за такі емоції, але,
Це щирі емоції.
але знаєте, мені дуже допомогла робота, тому що я завжди кажу молодим, своїм дітям завжди наголошувала, вибирайте професію, яку ви будете любити. І, мабуть, в багатьох інтерв'ю я говорила, що, е, мабуть, не я вибрала професію, а професія мене. Тому що так склалося, воно, мабуть, якийсь випадок, не знаю, я, я стала актрисою. А на сьогоднішній день я вставала, йшла на роботу, репетирувала.
Грали вистави ми. Спочатку на перших порах ми плели сітки відразу, проводили арт-терапію в театрі. І це мені дуже допомагало. Допомагало і, і зараз, мабуть, теж допомагає, тому що, на жаль, це ще не закінчилось, і війна продовжується, і треба набратися терпіння.
Ну і можна казати, ваша професія – це можливість для глядачів, які приходять, і ті ж і військові, і переселенці, які приходять дивитися в театр вистави. Це ніби як арт-терапія. Вони переключаються, можливо, з якоїсь таких важких думок, пережитого в інший світ, світ театру.
Ну, я дуже хочу в це вірити. І дуже приємно, що зараз і на перших порах, да, і перед війною буквально рік, знаєте, відчувалося е, зацікавленість театром, більша зацікавленість театром. Раніше якось менше людей ходило, були такі опасіння, що е, от чому театр молоді менше ходило. А от, ви знаєте, до початку війни десь, мабуть, півроку чи навіть рік почала молодь більше ходити. Ще дуже нам допомогла відкриття малої сцени, почалися вистави на малій сцені. Зараз, правда, буде реконструкція, тому зараз мала сцена у нас не працює. Почали молодь ходити. Навіть коли ми почали проводити вистави на малій сцені, на початку війни це було як волонтерство, люди приходили безкоштовно, приходили переселенці з дітьми, казочки ми грали. Ну, стільки народу ходить, людей стільки, така зацікавленість театром, питають, навіть більше людей почало пізнавати на вулицях, і <laughs> десь, десь більше людей почали розуміти, що є театр в Ужгороді. Так що дуже приємно.
Ну, повернемось теж до приємних таких подій у вашому житті, я просто їх не можу не озвучити. вісімнадцятого числа ви відзначаєте ювілей, шістдесятип'ятиріччя, і цьогоріч виповнюється сорок п'ять років, як ви служите Мельпомені, як ви працюєте в театрі. І вже практично через тиждень наближається ваше професійне свято, Міжнародний день театру. От з якими відчуттями ви сприймаєте оці знакові події у вашому житті?
Я не знаю, в мене те, ну, не сказати, як правильно сказати, радість, піднесеність. Ну, мабуть, для багатьох не, не зрозуміло, сорок п'ять років в одному театрі, як діти мої кажуть, ми навіть не уявляємо, як ти, каже, сорок п'ять років ходиш <laughs> Одною і тою дорогою на одне і те ж таке місце.
Чи не набридло?
Ні. Ні, не набридло і, мабуть, будемо сподіватися, що я ще буду працювати і будуть у мене ролі, але я приходжу на роботу, я, мабуть, зціляюся, якщо можна так <laughs> сказати. У мене нічого не болить, я, я приходжу, я не знаю, я люблю свою роботу. Я люблю, мабуть, з великої букви, знаєте, так, з літери, з великої літери я люблю свою роботу, і це мені допомагає в усьому. А я точно знаю, після шістдесят п'ять життя тільки починається. А сорок п'ять у мене було дуже багато, мені здається, ролей. На початку були масовки, потім були маленькі ролі, епізодики. Десь після сорока п'яти, може трошки раніше, не буду там брехати, десь коло сорока, як я вийшла з декрету, в мене з'явилися великі, хороші ролі. От як Проня Прокопівна, у нас називалася вистава «Банкрот» за п'єсою «За двома зайцями». Дуже я полюбляла, ну це було трошки раніше, Ганну в «Мати наймичка». Зараз у мене свій ювілей почала відзначати за місяць, мабуть, тому що четвертого числа я зіграла свою моновиставу березня, називається «Чиріклі». Це для мене було щось нове і десь півтори року, мабуть, чи більше. Ми почали, написав Олександр Гаврош цю п'єсу і поставив Анатолій Концедайло. Для мене це було щось нове. Уявіть, це вже після шістдесят. <laughs> І це... Але я дуже люблю цю роль.
Ваша героїня циганка, так?
Так, так, в мене чогось, знаєте, останній час пов'язано з циганами. <laughs> Все, мабуть, багато хто знає, що Моргіту з Анжелою десь на весіллях, днях народженнях і таких святах ми виступали. Потім, я кажу, була роль Гордилі, от якраз я буду грати вісімнадцятого числа «Крок від любові» за п'єсою «Циганка Аза» в постановці Василя Васильовича Шершуна.
То практично в свій день народження у вас буде вистава.
Так. Так, і це, мабуть, дуже добре. От перший раз, перший раз за всі сорок п'ять років я буду відзначати, ні, я, мабуть, неправду сказала, тому що сорок п'ять я свої теж відзначала виставою «Куплю вашого чоловіка за бакси».
А тепер, бачите, пройшло стільки часу, і якось тепер мені вдалося теж, я думаю, вдасться, тому що ще пару днів залишилося, і вдасться теж відзначити свій день народження виставою «Крок від любові». Ну, і там я теж буду грати циганку, маму Гордилю. Так що я, <laughs> якщо у вас буде настрій і бажання, і можливість прийти на виставу, я вас запрошую.
Дякую за запрошення. Якщо брати по жанрах театру, які вам, ну, можливо, ближче – драма, комедія чи моновистава? От за ці всі роки ось стільки ролей відіграли, що можете сказати з приводу цього?
Знаєте, ролі як діти. Немає е, нелюбимих ролей. Мабуть, всі вони однакові, хоч маленькі, хоч великі. Коли е, народжуються, ти будеш любити, е, <laughs> будеш любити такими, як вони народяться. І не завжди роль виходить. Але е, я люблю грати різнопланові ролі. Я не знаю, чи вони мені вдаються в однаковій мірі, тому що грати комедію і грати драму, трагедію, воно, ви розумієте, що це не, не однакові відчуття в душі, не завжди виходить те, що хотіло б, можливо, глядач уже потім е, оцінює твою роботу, або приходить, або вже далі не приходить. Е, моновистава – це для мене от, е, зовсім нове. І е, сподобалось мені. Мені сподобалось. Це дуже важко, дуже важко. Хто грає моновистави, той знає, дуже важко. Але мені сподобалось грати моновиставу. Це ти знаходишся сам на сцені, і ти мусиш втримувати увагу глядача цілу годину. І це важко. Але, кажу, мені сподобалося, я буду грати, хто ще не бачив, теж я запрошую, прийдіть, подивіться.
Саме в цій Чиріклі це буде моно.
Да, це моновистава, оця Чиріклі моновистава, так. Зараз ми зіграли четвертого, потім в рамках, як кажуть, <laughs> святкування ювілею, це, виходить, одинадцятого числа ми зіграли виставу, зовсім нову прем'єрну виставу за привиди маєтку замку Рейвенскрофт. Це поставив Михайло Іванович Фіщенко виставу на великій сцені. Прем'єра в нас відбулася нещодавно, вже йшла війна, і е, під час прем'єри прозвучала тривога, але люди настільки були зацікавлені і хотіли, мабуть, нас підтримати, і себе теж вони дочекалися закінчення тривоги, і ми виставу продовжили. І, до речі, двадцять шостого числа на Міжнародний день театру ми теж будемо відзначати виставою. Будемо визначати і будемо грати «Привиди маєтку замку Рейвенскрофт». Так що запрошуємо на наші вистави. Прийдіть, подивіться і з нами розділіть наше свято.
Свято.
Так.
Так, глядачі матимуть можливість ще раз переглянути цю виставу.
Так. Так.
Пані Наталю, я знаю, що ви закінчували режисерське відділення. Чи не було у вас в думках реалізувати себе як режисер?
Ні.
Ні? Чому?
Ні. Колись в молодості, так, можливо, були якісь, знаєте, якісь амбіції, так, сидиш в залі, ну, були різні режисери, з багатьма режисерами вдалося попрацювати, хоча сорок п'ять років я працювала тільки в нашому театрі, якось так не приїжджали, працювали режисери. І ти сидиш в залі, дивишся, як працює режисер, і тобі здається, так, ти можеш, ти хочеш, ти будеш. <laughs> Тим більше, що професія моя звучить так по диплому режисер. Але, але потім я зрозуміла, що режисером, мені здається, неможливо стати. Режисером треба народитися, якщо актором ти ще, мабуть, своєю, ну, це моя така думка, що наполегливістю, ти працею, бажанням своїм стати актором, хоча теж, ну, я не знаю, актори, великі актори, вони теж, їм немає <laughs> пари, називається, але, але режисером дійсно треба народитися.
Працею.
Ти е, своїй уяві е, маєш, е, народжуєш виставу, і ти знаєш е, кінцевий результат. Тут тільки над роллю працюєш, і ти не знаєш, <laughs> що вийде. А режисер має знати, розуміти разом, разом з художником, що це вийде, разом з художником це все. Дуже великий колектив працює. Так що ні, от чомусь я потім зрозуміла, що це не моє. Я не зможу це зробити. Зробити класно, якісно, і тому я не буду цього робити. Буду робити те, що я вмію, <laughs> мабуть, якщо це...
Але з огляду вже на досить багато років, проведених в театрі, ви маєте дуже великий досвід, можливо, і підказуєте режисерам якісь свої думки, зауваження, спостереження стосовно тих чи інших вистав. Ну, це дійсно, як ви кажете, колективна робота.
Так.
Ну, звичайно, акцент ставить режисер, як він це бачить, але мені здається, що від задуму до реалізації вистави багато-багато процесів відбувається, і я думаю, що важливу роль відіграють в цьому і досвідчені актриси, актори, такі як ви.
Ну, знаєте, як є така, мабуть, приказка, чи як воно, я не знаю, бо досить багато чую, каже, я художник, я так бачу. От, розумієте, є таке правило, мабуть, і в театрі, що, ну, як, якщо можна його так назвати, да, я режисер, я так бачу. Зараз, ну от на даний момент, зараз у нас працюють режисери, от Михайло Іванович Фіщенко, Анатолій Юхимович Філіпов, ставить, ставив, бо останнім часом щось не, не ставить і казочки, вистави, от «Крок від любові» Василь Васильович Шершун. Ми з ним колеги. Колеги, ми працювали дуже давно, працювали як з партнерами, акторами дуже багато з Михайлом Івановичем Фіщенком, ми працювали як актори в одних виставах, як партнери, з Василем Васильовичем Шершуном, з Анатолієм Юхимовичем менше, бо я вже прийшла і якось так не вдавалося нам працювати як партнерам, але теж були. «Куплю вашого чоловіка за бакси», ми з ним працювали. І тому, мабуть, є такі моменти, коли починаємо ми виставу, десь є застольний період, потім під час репетицій. Навіть це не підказка, це розмова, в якій ти можеш висказати режисеру свою думку на рахунок ем, чогось, якихось мізансцен, що стосується твоєї ролі, запитати поради, щось підсказати. І тоді десь через деякий час ти розумієш, чи прийняв режисер твої, <laughs> твої, ну це не можна сказати якісь зауваження або підказки, або ще щось. Це йде в розмові, ти висказуєш своє та, обговорення, і ти потім розумієш, да, от дивіться, отак, да, вроді режисер там дослухався, або просто е, десь прийняв твою точку зору і щось там десь поміняв. У нас хороші режисери, тому <laughs> у них все виходить.
Все відбувається гармонійно та природньо.
Так, так, так.
Ви говорили, що у вас всі улюблені ролі – це як діти, всі ролі улюблені, вони як діти, як то кажуть. Але чи, ну, я знаю, виникала у вас думка зіграти ще якусь роль? Можливо, ви в молодості хотіли якусь зіграти, не зіграли. Зараз, можливо, ну, не знаю. Думаю, можливо, в кожної актриси виникають такі запитання, думки.
Так, е, можливо, виникають. Я не знаю, я раділа кожній ролі, е, виходила з таким, мабуть, е, бажанням на сцену е, зіграти, що м, І те, що мені давали режисери, я відносилася до цього дуже відповідально і завжди раділа. Саме так, звичайно, хотілося грати і в головній ролі. Але щоб якась у мене, я не знаю, мабуть, я не, не мрійник, можливо, я, <laughs> я мріяла про щось інше. Але в мене немає, я не можу назвати роль, яку б я хотіла зіграти. Правда, я настільки задоволена і Тусею в «Танго для тебе», колись так називалася, зараз «До зустрічі з собою», зараз Анатолій Єхимович її переставив братів Шерагіїв з молоддю. <clears throat> І, е, і «Банкрот», і зараз Рейвенскрофт, і е, «Наймичка». В казочках дуже багато ролей. Я страшенно любила грати в казочках якісь ролі. І завжди мене питала малі мої діти, кажуть, що ти не граєш принцес, а граєш всяких слоників, звіряток, якихось баби Йорки, от, казкових героїв.
Казкових таких героїв.
Але якось принцес не доводилося грати, знаєте, і в виставах так само. Більш характерні ролі десь бачать мене режисери. Гордиля, зараз і не згадаю, кажу так, багато, можливо, більше епізодичних, як головних, але я вдячна доля за це. Так що, а щось таке... Я колись була назначена, це було дуже давно, і на гастролях вона репетірувалася, ми ставили «Отелло». Ставив і народний артист, головний режисер тоді театру Ярослав Геляс. І я була назначена, от як є розподіл ролей, і є по два склади, є навіть по три склади, це такі наші секрети акторів назначають режисери. Я була назначена на Дездемону. Знаєте, тоді я ще молода, гарна, <laughs> талановита мене. Але, бачите, не вдалося. Не вдалося, і актриса, яка була на першу чергу, вона зіграла. І потім не було потреби вводити ще одного актора або якось. Але, бачите, от нагадалася зараз. Дуже-дуже великий жаль у мене в душі, але це, мабуть, я сама винна. Я не зіграла матінку Кураж. Я була назначена, але я сама в цьому винна. Михайло Мільмейстер ставив цю виставу. Правда, на жаль, вона досить мала коротке життя в нашому театрі, можливо, ще колись вона. Ми її відновимо або поставимо якусь другу виставу, але по цій п'єсі. Знаєте, я була назначена, от це теж таке, я не знаю, чи <laughs> важливо. І коли я була на гастролях, щоб не втрачати, якось тут місцеві були гастролі, ми виїхали на пару днів в область, в Рахівський район з казочками, з виставами, а тут продовжувалися репетиції. І щоб, мабуть, не втрачати час, пан Михайло назначив ще одну актрису. І потім я приїхала і, не знаю, якісь, ну, можливо, якась з'явилася в душі образа. І оце перший раз, що потім він казав, давай, будеш репетирувати, це нічого. І от якось я відмовилася, і я кажу, ні, я не буду. Тому що поки мене не було, <laughs> призначили іншу актрису, і я її не зіграла. Я дуже жалкую про це. Настільки в мене вже вибудувалося, знаєте, і в голові, і в душі, і разом з Мішою, якщо так можна казати, Мільмейстером, ми вже вибудували цю були роль. І, мабуть, треба отримувати такого ляпаса від долі, що ти не, не зіграєш, щоб потім у тебе не виникало якихось амбіцій або якихось дурних таких е, речей, що ти можеш відмовитися і не зіграти потім. І ти потім будеш жалкувати все життя про це.
Ну, а можливо, ще не пізно жалкувати. Можливо, як ви кажете, вона відродиться. Це на військову тематику, здається, так?
Е, так, «Матінка Кураж» – це про жінку, яка на війні зі своїми синами, і цей, але ну, зараз у нас є нові проекти, зараз е, будуть нові вистави, і я дуже сподіваюся, що я е, буду мати там ролі, і режисери мене <laughs> будуть бачити ще. Е, і, ну, а там уже буде видно. Десь, десь буду, будемо бачити, як воно далі повернеться.
Вже роблю підсумки з нашої розмови, висновки, що ну, ви дуже вболіваєте за театр і живете ним, можна так сказати. Чи можна вас уявити поза театром у житті?
Мабуть, ні. Ні я себе не уявляю. І не знаю, я б, мабуть, не вижила. Ну, можливо, це дуже якесь таке, може, хтось подумає, знаєте, якщо це не, не вирішиться, це і буде в інтерв'ю, мабуть, пафосним, але Те, що я е, жила, живу і, надіюсь, буду жити е, разом з Закарпатським обласним музично-драматичним театром імені Юрія Августина Шерегіїв, мені це е, надає бажання, ну, бажання жити, творити і, і все, мабуть.
Це як ваші крила, можна так сказати, так?
Так, так ви гарно сказали. Бачите, я якось, мабуть, відчуваю так. Дякую.
Дякую вам за розмову і до нових інтерв'ю, до нових вистав.
Дякую.
Дякую.
І вам.